Вітаємо вас, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Розробники умовно безкоштовного шутера Delta Force Hawk Ops зі студії Team Jade нарешті розкрили інформацію про проведення альфа-тестування гри. Воно розпочнеться вже вісімнадцятого липня і лише на П К. Щоб взяти участь в тестуванні, необхідно подати заявку на сайті або у Steam, а ще виграти ключ у роздачі, яка відбудеться в соцмережах, або отримати його за перегляд стрімів на Twitch. В альфа-версії гравцям запропонують два мережеві режими. Hazard Operations – це аналог P V P V E матчів із популярних extraction-шутерів, наприклад, режим D M Z з Call of Duty. Havoc Warfare – це класичні онлайн-баталії на просторих картах із великою кількістю військової техніки. Режим нагадує серію Battlefield. Геймери зможуть випробувати шість унікальних персонажів, сорок видів зброї та систему детальної кастомізації озброєння. В альфа-тестуванні не буде доступний сюжетний режим, не буде і підтримки геймпадів. І логічно, що прогрес не можна переносити в повну версію гри. До альфи пройде і невелике технічне тестування, учасникам якого не можна викладати матеріали та ділитися інформацією про гру. Але вже з вісімнадцятого липня це обмеження пропаде. Між Steam-версією та власним лаунчером розробників передбачено кросплеєр та крос-прогрес. Дата релізу Delta Force Hawk Ops невідома. Гра розробляється для П К, Xbox, PlayStation, iOS та Android. На сторінці E R C Distribution Facebook повідомили, що незабаром в українських магазинах з'являться PlayStation п'ять з оновленим пакуванням. Раніше на усіх коробках друкувався текст російською та казахською мовою, оскільки наш регіон відносили до так званого пострадянського простору. Тепер від цього нарешті позбавились. Відтепер українські консолі належатимуть до північноєвропейського регіону. А тому на упаковці, окрім української, буде лише англійська та декілька скандинавських мов. Вже дванадцятого липня стартує дочасний доступ до бета-версії тест-шутера Concord. Про це повідомили самі розробники. Цікаво, що з вісімнадцятого по двадцять перше обіцяють відкритий бета-тест. Бета-версія Concord буде доступна з вікенду раннього доступу на P S п'ять та П К з п'ятниці дванадцятого липня по неділю чотирнадцятого липня. Для тих, хто оформить попереднє замовлення, ці вихідні раннього доступу стануть нагодою пограти в Concord одним із перших. І ви зможете взяти з собою власну команду. Ті, хто оформить передзамовлення на будь-яке видання Concord, отримують п'ять кодів для раннього доступу до бета-версії. Один для вас і чотири для ваших друзів. Після вихідних раннього доступу відкрите бета-тестування буде доступне для всіх гравців на P S п'ять і П К з четверга вісімнадцятого липня по неділю двадцять першого липня.
У що нове пограти? Пробіжимося по релізам. дев'ятого липня вийде в реліз Ark of Charon – гра про будівництво мобільних фортець на спині гігантського і таємничого ходячого дерева. Вирушайте в подорож у цьому поєднанні баштової оборони та цікавого симулятора колонії. десятого липня виходить Once Human. Це багатокористувацька гра на виживання у відкритому світі. Дія розгортається в дивному постапокаліптичному майбутньому. Ми цю гру прям зовсім не радимо, бо, по-перше, китайська, а по-друге, аж занадто нагло використовує напрацювання інших ігор. Більше про це ми розповідали в підбірки ігор, що обісралися. Отут. одинадцятого липня завітає з ноги Anger Foot – гра про екшонове побиття під ритмічну музику ногою або з пістолета всяких бандюганів. Ми грали у демо-версію цієї гри, і вона нам цілком сподобалась. Ну, дуже розслабляє після важкого дня. дванадцятого липня вийде в реліз ще одна гра, яка націлена на підпал вашої п'ятої точки. Це Only Up SKIBIDI TOGETHER. На момент підготовки новин розробники не запостили жодного трейлера на YouTube. Тому ми використали трейлер з їх минулої гри з таким самим геймплеєм. Ми забиратимемось на саму верхівку цього світу без жодного збереження. А одна помилка вартуватиме вам всіх витрачених вами годин. I G N продемонстрували сорок дві хвилини геймплея незвичної науково-фантастичної адвенчури The Alters. одинадцять bit Studios поки що не готова назвати дату релізу, обмежуючись формулюванням незабаром після виходу Frostpunk два. А його, нагадаємо, перенесено з двадцять п'ятого липня на двадцяте вересня. Однак розробники активно діляться цікавими матеріалами. Наприклад, розробники вже показали, які небезпеки чекають на нашого героя на незвіданій планеті, а також продемонстрували чудову графіку, взаємодію з клонами персонажа, розвиток дослідницької бази, збір ресурсів, розв'язування головоломок і багато іншого. Гра буде доступна на P S п'ять, Xbox Series та П К. І вона була б прекрасна всім, якби польський розробник не підтримував гуснявий геймдев і не випускав би ворожу гру про монашку. А Capcom випустили демо-версію нестандартної екшн-стратегії Kunitsu-Gami Path of Goddess. Гра поєднує в собі елементи як екшена, так і ар ти ес Tower Defense. Головним героєм є молодий мечник на ім'я Со. Він може розправлятися з демонами поодинці, але ночами їх стає занадто багато. Тому протагоніст змушений звертатися по допомогу до місцевих жителів, створюючи з них невеликі загони. Саме в цей момент гра перетворюється на стратегію.
Випробувати Kunitsu-Gami можуть усі охочі, бо розробники надали кілька стартових рівнів, які можна проходити обмежену кількість разів. Виконавши кілька внутрішньоігрових завдань, усі покупці гри отримують костюми персонажів японської гри Окамі, а також додатковий саундтрек. Реліз гри дев'ятнадцятого липня на П К і консолях PlayStation та Xbox обох актуальних поколінь. З моменту релізу гра з'явиться в каталозі Game Pass. І головне про Black Desert Online цього тижня. Вийшов новий клас Доса. Найкраще його розвивати, звичайно ж, на сезоні. І якраз ми оновили наш гайд для новачків по сезону. Заходьте, подивіться, ми його скоротили і залишили лише основне. І якщо вас зупиняло те, що в Black Desert нема української локалізації, то вона вже є. І посилання на українізатор буде в описі відео. В Arma Reforger з'явилась українська локалізація в вигляді субтитрів після виходу патчу один і два. Посилання для подяки творцям ми залишимо в описі відео. Обидві частини Арми та Reforger – це військові надреалістичні симуляції бойових дій у різних точках світу, з можливістю як проходити кампанію, так і грати на різних серверах. Окрім ігрових офіційних серверів, там же є ще й сервера від ком'юніті з різними модифікаціями і є окремі клієнти, де є кожна деталь з реального життя військового, де треба кожну кінцівку окремо обробляти, перев'язувати, ставити шину, копати окопи чи маскуватись вирваними гілками кущів. На жаль, саме частина Reforger має найменшу популярність через спірні ідеї розробників та не дуже цікавий сеттінг. Але гра варта уваги. І вже зовсім скоро буде ще більше нових ігор, бо вже з двадцять першого по двадцять п'яте серпня пройде головна ігрова виставка Gamescom дві тисячі двадцять чотири. І, звичайно ж, там очікуються гучні анонси та яскраві покази. А просто перед церемонією відкриття Gamescom ще й відбудеться трансляція Future Games Show, а там приділять увагу найочікуванішим новинкам осені та багатообіцяючим інді-іграм. Якщо хочете дякнути нам, то можна завітати до нашого Патреону або стати спонсорами на Ютубі. До зустрічі в наступному відео! Ось же воно! Грайте лише в якісні ігри, донатьте З С У і слава Україні!